Щодо тривог у Генштабі Збройних сил України підтвердили, що знайшли вони підслушку у себе, прослушку, обладнання виявили у кабінетах, які призначені для роботи головнокомандувача Збройних сил України та працівників апарату забезпечення його діяльності. Пристрій для прослуховування знайшли в кабінеті, куди сьогодні вранці мав зайти, щоб працювати головнокомандувач. Сам Валерій Залужний це підтвердив у коментарях для ЗМІ.
Причому, а ти знаєш, що це приміщення, виявляється, він не кожного дня там працює, і він навіть каже, що я е, е, не, не, за, не кожен день, це не мій робочий прямо кабінет, але сьогодні ми планували саме в тому кабінеті проводити якісь наради.
Так. Ну, я так розумію, що почергово змінюються якраз кабінети, в тому числі, можливо, задля того, аби от таких випадків зменшити.
Тобто, якийсь, тобто це була точно людина, яка знає графік переміщення Генерального штабу з головнокомандувачем по кабінетах для обговорення тих або інших питань.
Це приміщення, яке я мав використовувати сьогодні. От в ньому вчора в ході перевірки знайшли.
Тобто це не постійна ваша...
Да.
А ми так розуміємо, вона була не робоча, так?
Ну, у мене ж декілька просто є місць, де я працюю, і в одному з них це вийшло. Я там вже давненько вже не було, але от ми перевірили і знайшли.
А це може означати...
Ну і не тільки в мене, там воно ну, розгалужено було.
Вибачте, а це може означати, що в самому Генштабі, тобто, мав бути хтось, хто це...
Ні. Ні. Ні, в Г Ш ми вже давно не працюємо.
Ага.
Ну, на вас це як тиск, як ви це розцінюєте?
То ніяк, як війну.